Головною, це завжди було так. Тобто у нас
Живі класики, так називають Володимира Даниленка та Василя Габора, приїхали до Закарпаття. В Ужгороді вони зустрілися із студентами, майбутніми журналістами, аби розповісти про себе та поділитися своїми творчими здобутками. Пан Володимир в Ужгороді вперше. Свою писемну творчість розпочинав у часи розпаду Союзу і занепаду видавничої справи. Тому перші кроки робив у рекламній сфері. Нині улюблений герой прози та романів – образ фатальної жінки.
Я в багатьох своїх творах розвиваю такий тип жінки смерті, тобто жінки, фатальної жінки, жінки-вамп, яка розбиває серця чоловіків. І саме модель такої, образ такої жінки проходить майже через всі мої твори.
А ось для написання «Газелі бідного Ремзі» пан Володимир влаштувався до Кабміну. Він читачеві прагнув розповісти про бюрократичний стиль життя установи. Результат – опісля виходу книги керівницю відділу, де працював пан Володимир, звільнили. Взагалі ж письменник про себе розповідає без зайвої хвальби. Тому кілька слів вирішив додати до творчості Даниленка Василь Габор.
Володимир дуже різноманітний письменник. Тобто, коли людина володіє різними стилями, це є вищий пілотаж. Скажімо, він може у стилі такому східному написати оцей роман «Газелі бідного Рамзі». У стилі модерну оця книга, яку остання представлена, «Кохання у стилі бароко». Але мене вразило інше, він просто неймовірно вигадувач історії.
Виявляється, українських авторів знають та читають навіть у Кембриджі.
Виявляється, серед тих книг, які тут присутні, було замовлення, особисто я просто отримав це замовлення, щоб надіслати їм книги, то це був Володимир Даниленко, Євген Пашковський, Костянтин Москалець, Галина Пагутяк, мало комусь знайомий Петро Яценко Львівський, була Ніна Бічуя, тут не представлена книга Романа Іваничука, Пацики Анатолія Дністрового. Тобто те, що замовив, я привіз. А ці взяв пару книг, щоб показати, що вивчають студенти-україністи у Кембриджському університеті.
Зустріч із живими класиками, так називають Даниленка та Габора, тривала з годину. За цей час вдалося майбутнім журналістам познайомитися ближче з письменниками, хоча й не з усіма їхніми творчими здобутками.
Якщо ж вам трапилося народитись у полудне